Всім привіт! Сьогодні я вам покажу дуже класну і нову піцерію. І нарешті я...
No i jestem jeszcze ja, no. Jak zwykle.
Я хотіла, я хотіла сказати, що я нарешті, але я забула, що коли, коли щось їдять, і ще й безкоштовно, то завжди Куба тут.
Poproszę. Ja chciałem powiedzieć, że, że, że tak naprawdę ja was zabieram.
Досить, досить розмовляти.
Nowa.
Ми запрошуємо вас в піцерію. Мікрофон.
Witam, dzień dobry, ja jestem.
Ми вже здоровкались на вулиці.
A no tak.
Ну?
No to jesteśmy już tutaj, w pizzerii. Jak się nazywa ta pizzeria?
Да, і завжди я з ним мушу щось куштувати. Чого?
No.
Я в такому місці можу сама з, з усім справитися. І так,
Pizzeria nazywa się...
так, це нова піцерія в Покусі, в Piotrkowie Trybunalskim.
Pizzeria...
Тому як ми, як ми не, як, як це так, що ми не могли її відвідати, так? Тому спочатку давай виберемо, яку піцу замовляємо.
Pikante.
Нет. Нет, я не chcę пікантну піцу.
Ale cały czas krzyczysz.
Нет, цілий час ми їмо те, що ти хочеш.
Nieprawda, cały czas jemy co ty chcesz.
Ні, я не, я не буду пікантну піцу їсти.
To jemy...
Я хочу з ананасами, з куркою, з...
O, z... Z jakim ananasem? No z ananasem nie będzie pizzy.
Як це не буде?
No z ananasem to nie jest pizza.
А з чим є піца?
Z salami. Weźmiemy pizzę ser szynka.
Так, ні, замовляємо піцу ту, що я хочу. Я дівчина, і я тут главна.
Ale nie z... ale... Ale nie z ananasem.
Ну давай, не з ананасом, але не пікантно.
Dobra.
Окей?
Okej.
Тому спочатку, що я хочу сказати. Насправді інтер'єр дуже цікавий. Такий для, да, для фото. Там оці всякі штучки, валки.
Wałki. <laughs> Wszystkie rzeczy.
Ага. Ну, правда, знаєш, такий прийти, пофоткатися в Iнстаграмі, зарисуватися, тобто все зручно, цікаво.
Tak. Czy ogólnie ładnie.
Да?
Pierwsze wrażenie jest bardzo dobre.
Перше враження. Тому, де наше меню?
Dobra, pauza. Nie dostaliśmy jeszcze nic.
Я не розумію, що ти кажеш.
Mamy dać za, mamy mamy dać za darmo dobrą opinię.
Або вчи українську. Ні, ми нічого не мами задармо. Я заплачу, але я заставлю своє опіння. І так, меню цікаве, тому що тут є здєнче, як кажуть в Польщі, так?
Mhm. No.
Ціни такі собі вище середнього.
No, mogło być taniej.
Такі хороші ціни. Боже, хто так каже?
No dobra.
Чуєш, хто хоро... Такі хороші ціни.
Chodź na pizzę. Dział pizzę.
Давай, піца. Де та піца?
Dalej, dalej.
Давай. Маргарита. Ой.
Вибір піци, до речі, ну, достатньо широкий такий. Можна замовити, що хочеш.
О, пікантна ця. Ну це ж гостра, я не буду.
A właśnie pollo e, peper, pollo e peperoni.
Давай. І що там там пепероні?
Pomidory, yy, mozzarella, fior di latte, pierś z kurczaka, salami.
Yy, a nie, to nie to. <laughs> Zam- zamówmy capricciosę zwykłą.
Е, давай.
Może być?
Може бути.
I czekamy, super.
Е, насправді, е, до цього ми е, запитували про це місце в інших людей, і багато хто жалівся на те, що тут е, або довго чекають, або якісь непривітні офіціанти, е, ну, або несмачні страви. Тому ми взяли це до уваги і хочемо е, все перевірити.
Tak, ocenić z prawdziwą opinią naszą, bo nasza jest prawdziwa.
Куба, от Piotrków таке невеличке місто, так? І тут, е, в принципі, не дуже багато місць для відпочинку.
Mhm. Mhm.
То порадь нам, будь ласка. Ну ти тут вже давно мешкаєш. Куди нам піти? Що людям показати?
No co mogę powiedzieć, no z ciekawszych miejsc,
Окрім е, автобусних зупинок.
no to no nie ma nic.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, куди нам відправити.
Żyję tu już, w sumie żyję tu ca- odkąd się urodziłem, no nie? I no, już, już... No. Ania, żyjesz tu już tyle miesięcy. Gdzie możesz iść? Gdzie można iść w Piotrkowie się bawić? Impreza czy coś takiego?
До речі, в музеї, в якому ми були, там <laughs> влаштовують концерти.
Koncerty są?
Скажи, концерти, направді. Але ти не переживай.
Ja naprawdę.
Бо HireQ App покаже тобі Piotrków Trybunalski з іншої сторони.
Tak?
Так, направді.
O Jezus.
А тепер фокус. Куба, Куба єсть і Куби оп і нема. Бо піцу я хочу з'їсти сама.
Dobra, czekaj.
Оригамі?
No, za to umiem, takie fajne. Teraz patrzcie.
Боже, це ж геніально.
No.
Це ж просто, це просто китайці, які придумали оригамі, вони зараз просто, ну я не знаю, з стреса умруть. Ти що, прикалуєшся?
Ale to z origami, tylko że chuj strzela, bo masz, bo dałeś mi kartkę.
Ти серйозно?
No. Patrz.
На дворі ж тепло, ти не мог замерзнути.
Zobacz. Patrz.
Боже, з ким я працюю?
Patrz, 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 patrz.
Йому весело чи ж?
O, idzie nasza pizza. Dziękujemy bardzo. To jest nasza pizza, oto właśnie.
Чесно кажучи, ми довго чекали, доки до нас підійде офіціант, тому я пішла сама. Ну, можливо, вона злякала, що ми тут е, знімаємо відео, все може бути. Е, Потім я сама зробила заказ, пішла до барної стійки. То що, враження поки такі.
I już mamy. To dobra, no jemy.
Ну, така вона добряче підсмажена, я б так сказала, да? Ну, що я можу сказати?
Może z sosem będziemy.
Ну, чого ти мені в тарілку лізеш, господи?
Ucięłaś mnie. Gdzie jest sos czosnkowy?
Часникова немає.
Czemu?
Тому що тобі зніматися з молодою дівчиною будеш там часником вонять.
Nie chcesz?
Ні, не треба. До речі, чому у вас соуси дають окремо від піци? Чому не, ну, не відразу в піці? У нас такого немає, що окремо додають.
U was dają od razu poloną pizzę?
Ну так, у нас немає окремо соусів. Я можу казати ж правду. Мені не подобається, що такий дуже соус, прям томатна паста ніби з водою розбавлена і заправлена. Ну, такий гіркуватий присмак оцього пасти. І вона така підсмажена, хорошо так.
Ogólnie. No może być.
Сир є, гриби сухі є. Всередині вона така
Powiem tak. Jak za ile? Ile zapłaciliśmy za tą pizzę?
тридцять п'ять.
trzydzieści pięć. No to...
До хуя. Гриби ці сухі, вони тут не в тему.
No.
Ну, согласись, оця паста мені не, не подобається. Мені подобається тут балик і сир.
Mhm.
Ну, вона така сочна.
Okej, jest to ciasto w sumie. Jest fajnie podpieczone.
Де?
O.
Ну що, я можу сказати, заплатили ми е, тридцять два злоти.
Zjedliśmy i
Офіціантка дівчина така приємна. Але тут е, ніби трошки все так таке замедлено. Як будто постійно потрібно щось сказати, щось питати. Оце мене трошки напрягає. Е, піца, напевно, з п'яти балів так, бала два.
za taką cenę nie. Chciałem powiedzieć, że jak byłem na obozie w Bułgarii, pewnie pamiętacie, bo Ania chyba mówiła, tak? To pizza za trzy złote za kawałek była lepsza.
І він сидить, розказує, а тарілка пуста. Тому...
Ale ja zjadłem, ja zjadłem dwa kawałki.
Ну, ти з'їв, тому що, ну, тому що треба було з'їсти, да?
No.
Я розумію. Ага, у нас так завжди. Ну, що ми можемо сказати? У кожного різні смаки.
Przepraszam bardzo, nie, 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 nie. Ja zawsze jem troszeczkę, a Ania potem po mnie dojada. Razem z tutaj, o, o, siedzi. Kolejny pan.
Так, е, у кожного різні смаки, тому е, це тільки наша з Кубою думка, що, ну, ми, напевно, тут перший і останній раз, а ви, будь ласка, як хочете. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, яке місце ще перевірити, що скуштувати.
Dajcie serduszko.
Так? І, можливо, щоб я сама це зробила, а не завжди з Кубою, бо ми його завжди кормимо, кормимо, годуємо, годуємо.
Słuchajcie, ja jeszcze nie mam swojego odcinka. Ania, ty masz swoje. Następny odcinek będzie ze mną.
А, так ти, значить, хочеш сам познімати відео?
No tak.
Ну, знімай, будь ласка, давай.
No to do widzenia. Do widzenia. No i od dzisiaj przyjąłem ten kanał.
Mój content.
Ага.
Siemano.
Я ти ще дам ще, я тобі дам ще.
Nie, gdzie? No i tak, jesteśmy po konsumpcji pizzy.
Що я хочу сказати? Якщо у вас до хрена грошей і ви ведете інтернет-сторінку, і вам потрібні класні якісь фотографії, будь ласка, заходьте сюди в піцерію, робіть класні фотографії, тому що тут, ну, окрім класних фотографій, нічого не можна. Насправді мені не сподобалось. Przepraszam.
No, mi też nie. Do widzenia.